Так, слава Україні, брати та сестри. Тут, значить, нормальна інфа підігнав Матадор. Каже, 2 дні назад він зустрівся з зеком з колонії поселення номер 22 в Хабарівській області. І, значить, цей зек йому розповідає, що там полетіли дуже у всіх погони, і багато кого позвільняли, ну, цих вертухаїв, через те, що вони не впорались з мобілізацією зеків. Тобто зеки вже не хочуть йти воювати, вже все, бажання пропало. Ну, тому що ж це як циганське радіо. Зеки передають зекам, що, ну, блін, там просто їх перемолюють і все. Нема там ніякої ідеології, там чисто бабки, хто хоче срок скостить. Але по факту краще досидіти свій срок, залишитись живим і, можливо, недовго, але все-таки пожити людиною. Дивіться не з моїх уст, да, щоб я не був цим галарадіо, а дивіться, що сам каже цей шмига Матадор. Тож відбувається те, про що я казав, що навіть до цих пустоголових, казалось би, повних дегенератів і маргіналів, все одно вже трохи починає щось доходить. Потрошку, там, полегенечку, але доходить. Це прекрасно. І я вам казав, цей колос рано чи пізно розвалиться. Якщо ми будемо бити в одне місце, зараз у них економіка рухне, буде безробіття, ну, тому що економіка рушиться, тому і буде безробіття. Буде менше робочих місць, і вони будуть гризти один одного ж. Ну, ми, українці, люди добросердечні, це нас і губить іноді, але якісь кісточки з ножки в буша ми їм кинемо.
Ми ж то знаходимося під внешнім управлінням вже ж, типу ж. І навіть Трамп знаходиться під внешнім управлінням, у мене є про це відео, як там розповідає цей Лавров, ця коняча голова, типу ж. Ну, менше з тим, щось я вже заговорився. Все, слава Україні, всіх обійняв.